Цей тістоміс іде на присосках, у нього чотири ножки. Бачите, він присмоктується до любої поверхні, ви його не здвинете. В комплекті йдуть різні насадки. Ця насадка йде для тіста, це лопатка для вимішування. Іде така кришечка зверху, щоб бризки ніде не летіли, але сюди можна підливати. Коли збиваєш там білок, наприклад, на бісквіт, дуже зручно досипати сюди цукор. Ну, хто випікає, той мене зрозуміє. Отака кришечка, вона знімається. Тут у нас стоїть вінчик. Дуже легко міняються насадки. Трошки притискаєте в сторону, зняли, замінили на іншу. Дуже гарний і простий в використанні. Будь ласка, кнопочку натиснули, закрили. Поставили кришечку і вимішуємо тісто. Різні потужності. Всім рекомендую, дуже гарна якість. На цей тестоміс іде два роки офіційної гарантії. Гарантійний талон заповнюється при відправочці. Все перевіряється та добре упаковується нашими пакувальниками. Тому будемо вас раді бачити в нашому магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та переходьте за посиланням нижче.